Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, у нас сьогодні дуже невесела тема. <clears throat> Тема, яка насправді дуже не потрібна зараз, скажу відверто. І про це не хочеться говорити, тому що це тема, яка насправді дуже сильно допоможе всім ворогам України. Але проблема в тому, що ти вже не зовсім розумієш іноді, де більший ворог, я скажу навіть так. Ну, тому що, знаєте, як можна назвати тих людей, які всередині країни роблять все, щоб вороги назовні скористалися тим, що ти коїш, використовуючи факт того, що ти ламаєш країну через коліно. Я думаю, прекрасно розумієте, про кого я кажу. Я кажу про нашого найвеличнішого лідера сучасності, верховного головнокомандувача, президента України і гаранта Конституції. Нікого іншого, як Володимира Олександровича Зеленського. Я взагалі хотів розпочати це відео, черговий раз нагадати про цей треш, який відбувається навколо історії з невипуском Порошенка з країни. Здавалось би, що тут уже можна сказати, вже все розповіли про абсолютно ганебну, видуману, висмоктану з пальця історію політичної абсолютно розправи. І повірте, у мене немає жодних абсолютно симпатій до Петра Порошенка. Він повністю заслуговує все те, що з ним сталося в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це я так для всіх, хто там захоче мене в парахаскот записати. Питання не в ньому абсолютно. Питання, в принципі, коли ситуація стає настільки серйозною, коли дрібна посіпака Офісу президента, яким є, на жаль, нинішній спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук, дозволяє собі за першим же дзвінком клерка організації, яка навіть не існує в Конституції, я про Офіс президента, не дозволяти виїхати з країни народному обранцю. Ви можете любити цей вибір, не, не любити цей вибір, не поважати. Але Порошенко є обраним народним депутатом, і е, він не є підлеглим спікера Верховної Ради. І уж тим більше він не є підлеглим е, каких-то секретутів, яких набрали, е, щоб вони вели е, кореспонденцію Володимира Зеленського особисто, чи якусь там, а не дозволяли кому можна здійснювати свої повноваження, надані напряму українським народом, а хто цього робити не може. Ще й вираховувати якісь відсоточки, як це робить господин Стефанчук. Але тут найбільша проблема навіть не в цьому, друзі. От цей кейс, друзі, він насправді є дуже показовим, і він говорить дуже чітко про те, про що, до речі, сказав мер Києва Кличко, до якого теж є мільярд претензій, як до мера, повірте мені, як киянину, у мене як ні у кого ці претензії є. Але при цьому він дуже правильну оцінку дав німецькій пресі, де він дуже правильно сказав, що Україна стрімко скочується в диктатуру. Ми і так давно вже живемо по факту в суперпрезидентській республіці, в республіці, де парламент не вирішує більше геть нічого, де по великому рахунку виконавчою владою керує, звичайно, ніякий не кабінет міністрів, де в офісі президента сидять кілька людей, які контролюють фактично всі гілки влади в країні, де Особиста секретутка Зеленського Єрмак, по суті, вже підміняє іноді президента. От, а сам президент у нас підміняє собою, напевно, Господа Бога не менше. І все це, звичайно, прикриваючись війною. Власне, історія з Порошенком же ж вона мала в чому гидність історії. Тобто, коли вийшло, вони поламали через коліно ес бе у, точніше, як поламали, нагадаю, що очільник ес бе у це ж прямий ставленик, <laughs> знову ж таки, Зеленського. От. І ес бе у, яке насправді дійсно в деяких моментах дуже непогано, ефективно діє, з іншого боку, звичайно, давно вже перетворилося на чергову каральну палку для Офісу президента, де воно кошмарить бізнес по всій країні і ставить на щотчик всіх бізнесменів, які, до яких може дотягтися. Ну, а тепер воно вже виступило, знаєте, в ролі такого собі дешевого прикривача дупи для Зеєрмачні. В кращому стилі ес бе у часів дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого року, це коли вони заявили, що Порошенко збирався зустрітися з Орбаном. І це могло дати харч для російського ІПСО. До речі, я бачу там зараз у дебілоїдів, деяких любителів Зеленського, дуже сильно палає від радості, що, мовляв, Орбан це визнав. Ну і що? Е, я, до речі, хочу спитати, а у нас що, з Угорщиною більше стосунків уже не буде? Тобто сам факт зустрічі з якимсь дуже неприємним нас лідером – це погано? Ну, хай може хоч хтось з ним зустрінеться, якщо Зеленський не може. Ну і так далі, друзі. Е, мені просто цікаво сам факт зустрічі, це буде російське ІПСО. Ну, ладно, я навіть не хочу заглиблюватись в цю історію, бо вона реально настільки тупорила. Тут питання не в цьому. Питання в тому, що ті ж угорці, які і так, якщо ви пам'ятаєте, вустами того ж таки Орбана заявляли, що вони не хочуть і категорично проти початку того самого перемовин про вступ України до Є С. Тепер вони вже виступили, що вони не хочуть виступати знаряддям для політичної боротьби всередині України для Зеленського. А найгірше навіть не це. Найгірше те, що абсолютно всі ті сили, а їх в Європі, повірте, вистачає, які постійно вказують на різку недемократичність системи в Україні, на оці повний перекос, на повний перекос влади в бік Зеленського, на існування політичної цензури в вигляді єдиного телемарафону, на те, що по великому рахунку ніякої свободи думки в будь-яких там, в більшості абсолютно того, що називається слово офіційних медіа, немає, тому так далі, тому подібне. <clears throat> Я вже мовчу про фінансові речі, про корупцію і так далі. Так от, коли вказують, що це ж не демократично, це неправильно, відповідь на це Офіс президента бере і публічно з все одно лідером опозиційної партії, подобається це комусь чи ні, але це так, влаштовує от таку от гнилороту двіжуху. Скажіть мені, будь ласка, от хто, от той, хто це зробив, от він хто? Він просто дебіл, це він ворог, тому що, дивіться, якщо ви раптом не розумієте, я вам поясню, що Росія, до речі, дуже ефективно останнім часом діє на міжнародному фронті, і вона дуже активно просуває одну дуже-дуже просту думку, яка звучить наступним чином, яку вони просувають сюди. Що да, Росія може і погана, але подивіться на Україну. Це ж два сапога пара. Це ж така сама автократія, майже диктатура, як і у Путіна. Просто вони вам там втирались довіру, що вони демократична країна. Але ж насправді вони такі самі.
Подивіться на Зеленського. Ну, він же ж автократ. Ну, ну і що, ви хочете йому довіряти? Ви хочете йому от щось давати? Уявляєте собі, який це класний, зручний а, привід для того, щоб не дати Україні щось, згорнути підтримку і взагалі поміняти суспільну думку в країнах того ж таки Європи, де і в Америці щодо нас. От я ще раз задаю питання. Той, хто а, публічно підіграє всім звинуваченням в бік оцієї так званої Зе-диктатури, от він хто? А скажіть мені, будь ласка, а коли Офіс президента проводить, не дивлячись на всі абсолютно вже публічно висловлені а, окрики з усіх там країн джі сім, Європи, Америки, політику переслідування неугодних влад в, на місцях, тобто місцевого самоврядування, знімає мерів, забирає гроші з громад, робить все тільки можливе, щоб повністю згорнути децентралізацію і зробити так, щоб всі бігали на колінках до Банкової з ним домовлятися. Це, скажіть мені, будь ласка, що? Як це допомагає перемозі у війні? Хтось скаже, от, там бруківку роблять. Да, безумовно, і це абсолютно недопустима ситуація, щоб місцева влада витрачала гроші на якусь херню. А, а тільки я соромлюсь спитати, а скажіть, будь ласка, а хто ж заважав за ці вже двадцять скільки з гаком місяців широкомасштабного вторгнення такому цікавому органу, як Кабінет міністрів, прописати один простий документ своїм простим указом, де прописати порядок того, на що можна витрачати які гроші? Навіть закон не треба приймати. Чому ж Кабінет міністрів України цього досі не зробив? Гарне питання, правда? А так то да, можна сказати, що в усьому винні прокляті мери. І все це, друзі, складається в дуже неприємну картину того, як людина, яка прийшла до влади, так би мовити, добре впаривши людям образ президента в якості актора і зловивши хайп і хвилю на бажання змін і нових людей, ця людинка у нас потрапила в, в, скажімо так, умови війни, де завдяки просто нечуваній хоробрості, унікальному чуду, який створив український народ своїми життями, своєю кров'ю, продовжив свою ницю діяльність. І от скажіть мені, будь ласка, як можна до цього ставитись? Але от, знаєте, сьогодні, коли я записую це відео, вийшло два дуже цікавих матеріали, раджу вам їх особисто самим прочитати, щоб знову ж таки мати свою точку зору і свою візію. Як знаєте, я вас закликаю в жодному разі, не довіряйте мені на слово, прочитайте самі ці матеріали, я далі вискажу те, що я вважаю і що там є. От. Але знову ж таки, підіть і прочитайте самі, щоб потім ніхто не сказав, що я там вам щось вас зомбую, змушую вас якось думати. Ні, я тільки ділюсь своєю точкою зору. Вона може вам підходити, може ні, я просто нагадую. Я не є істиною в останній інстанції і ніколи не претендував на такий статус. Так от я дуже уважно прочитав ці статті, Там ці статті присвячені, власне, конфлікту Залужного із Зеленським і про хід контрнаступу, власне, на У П, Українській правді і е, на Вашингтон Пост. Ну, для мене, звичайно, набагато більш цікавим був матеріал Вашингтон Пост, тому що там дуже добре розписано е, історія того, як почалися бойові дії, е, як все було, хто ж які рішення приймав і так далі. Але от знаєте, я просто так от скажу, це той момент, коли, знаєте, от я побачив, що от буквально кожне сказане мною за останні півтора роки на ці теми слово виявилось правдою, друзі. <laughs> І те, що Зеленський почав точити, це так, саме з цих двох текстів, я ж кажу, потім підіть і прочитайте, перевірте кожне моє слово. І те, що Зеленський, знаєте, почав точити зуб на Залужного, виявляється, і це вже нарешті визнали офіційно, <laughs> три в статті на Українській правді, ще з весни двадцять другого року. Пам'ятаєте, ми вам тоді про це розказували, як нам там всі не вірили, казали, що ми просто накручуємо собі хайп. І що особисто тим, хто почав накручувати Зеленського щодо Залужного, був Єрмак. Що це саме він почав тиснути на Залужного. Ще тоді, друзі, ще тоді. І як виправдалось те, що Зеленський вліз повністю в управління армією, створив своїх улюбленців, з якими він спілкується через голову Залужного, чим повністю демотивує всю і самого Залужного, і всю систему. І як насправді саме Зеленський через свою інфоєрмачню роздув оцю всю ублюдочну мерзотну істерику про каву в Ялті за два-три тижні, через всіх свою подоляковську інфоєрмачню, да? І про те, як Зеленського плавить від того, що Залужний не захотів і не буде хотіти, знаєте, виконувати от подібні оці от істерики навколо контрнаступу, такі, знаєте, піар-забаганки Банкової, ну, на крові людей, звичайно, і тепер вийшов з цим матеріалом в Економіст і, в принципі, почав публічно вимагати або відповідних ресурсів і від України, це в плані мобіль... Ну, ви читали, я думаю, цю статтю, або просто визнати, що це глухий кут, і діяти відповідно. І про те, як саме сам Залужний мав сміливість зупинити через кілька днів початку оцей кривавий наступ, який нібито то був узгоджений з американцями, от, але, вибачте, по-перше, ніхто не очікував такого е, опору, але навіть не це, а те, що просто, по, по суті, Збройні Сили України навіть не отримали всю обіцяну техніку, не кажучи вже про такі критичні речі, як, про які, до речі, Залужний не втомлюється повторювати, як ракети і літаки. І про те, яким миршавим і гнилим в душі є сам Зеленський, який, от як в УП пишеться, навіть тепер дозволяє собі типа підшучувати над Залужним і тролити його на засіданнях своєї так званої цієї ставки. Знаєте, все те, про що у мене, якщо чесно, вже просто язик болить говорити. За що мене постійно там проклинають всі, кому не лень, кажуть, що йди ти вже там здохни наконец-то, ти ж агент Кремля, хайпажор, да. А тут оп, і виявляється, от все те, от буквально кожне слово, яке я вам кажу постійно, в кожному фактично відео, виявляється все ж таки правда, про це починають писати вже всі навколо. І насправді, знаєте, ця правда може навіть Більш огидна, ніж навіть мені здає, здається, знаєте, це от, чесно кажучи, я от думав, ну, може, дійсно, те, що от ми розказували навесні, там, ще минулого року, це все-таки більше було чіткі. Ні, виявляється, нічого подібного. Ще трупи в Бучі, знаєте, не всі опізнали і охололи, як Єрмак уже почав війну проти Залужного, розумієте? Ем, да. Ну, бо вони тоді вирішили, побачили, що Залужний має нібито вищ, через призму віру в З С У, звичайно, більшу довіру людей за цього злобного клоуна, який є шефом Єрмака. До речі, пам'ятаєте, я вам казав, да, що оця от довіра до З С У, от насправді в чому так звана довіра до Залужного. Е, от, і це дуже важливо, бо сам Залужний, це знову ж таки підтверджують тепер американські і У П, всі, що Залужний ніколи не мав, не проявляв і не проявляє жодних політичних амбіцій. Понад те, показано, що він навіть постійно поступається, він, він пішов з медійного поля, щоб нічого не говорити, щоб ніхто не сприймав його в якості політичного лідера. І скільки разів, от, згадайте, друзі, я вам постійно говорив, що вся ця мерзотна, гнилорота двіжуха імені Мар'яшечки Безуглої, Арахамії і все решта, це насправді виключно і єдине справа рук самого Офісу президента і особисто Зеленського та Єрмака. І от, нарешті, не тільки проклятий Парахаскот Буткевич про це говорить. От. І скільки разів ми з вами вже говорили, хоча, відверто кажучи, я дійсно, я утримуюсь і досі утримуюсь від, якщо ви звернете увагу, від якихось військових оцінок, поза як я не є зараз військовим, відповідно, я не маю права, я не є військовий експерт, тому я не буду оцінювати якісь суто військові аспекти. Але вибачте, будь ласка, тепер уже про це написали колеги з Вашингтон Пост великими літерами, що скільки людей ми втратили через ублюдочні політичні ігрища Зеленського, які заради того, щоби підтримувати успішний комунікаційний кейс Бахмут, згідно якого, я так розумію, ми Бахмут взагалі не мали здати, а потім мали обов'язково відбити. За це полягло стільки людей, і навіть ми продовжували туди перекидати дуже багато сил, тоді, коли вони були потрібні, так потрібні на півдні країни. Ну і, звичайно, скільки вже разів ми вам говорили про те, що Зеленський мріє поміняти Залужного на свого улюбленця Сирського. При цьому, які, оце я, до речі, ніколи не говорив, хоча мені це дуже багато разів говорили колеги, і військові, і там всі там, з ким ми працюємо як волонтери. Але я, я чесно, я утримувався від цього, тому що я вважаю, що я не маю права, де й не треба таке говорити. Але тепер це вже прозвучало в американській пресі, то смисл про це мовчати. Про те, що у нього не у Залужного, як намагається мразота на прізвище Безугла сказати, а саме у Сирського є імідж такого собі м'ясника, і це людина, яка має у військах поганяла генерал двісті. Ну тепер, бачите, не проклятий Парахаскот Буткевич про це сказав, це вже американські журналісти. Я вже мовчу про те, скільки ми з Мариною лайна отримали за все те, що ми постійно говорили, скільки нас повідфренджували, записували в Парахаскот. Ну, чесно кажучи, вже пофіг, якось звик без різниці. Це правда така, яка вона є. Подобається вона комусь чи не подобається, така історія. І ви знаєте, це той випадок, коли я абсолютно не радію В стилі «а я ж казав». От нема радості жодної насправді. Бо, ну, друзі, те, що зараз відбувається, говорить тільки про одне. Ми стрімко несемося до поразки у війні. Росія теж цю війну програє, це очевидно. Але ми з вами вже говорили, що Росія цілком готова до розміну. Своя поразка на нашу поразку. Головне, щоб ми не перемогли. Оце для них є найважливішим. А з таким розкладом, а точніше, з таким політичним керівництвом, яке, вибачте, і про це вже лінивий не говорить, під приводом необхідності побудови великих а, укріплень, які треба було будувати ще рік тому, насправді, миттєво. От тільки ти зайняв територію, ти будуєш там лінію оборони, як рашисти роблять, да? А от тепер, друзі, про це вже знаходить все більше і більше інформації, вони збираються затіяти велике бетонівництво. Тепер вони повернуть всі ті ж самі схеми, скоріш за все, які у них були на великому крадівництві до широкомасштабного вторгнення, і тепер вони будуть заливати гроші в бетон. Але найгірше, що на відміну від доріг, тут навіть неможливо буде ніколи встановити, скільки ж вони вкрали. Бо це будуть закриті статті витрат, ну і потім, вибачте, а, скільки грошей має коштувати саме такий бетон, стільки от тут, тут, тут. Вони ж завжди вам потім пояснять, чому треба було будувати саме так, а не якось по-іншому. Це вам не дороги, да, друзі? От. Ну і е, дуже важливий момент, друзі, який, я вважаю, треба дуже чітко розуміти, що ім'я от у цієї поразки, до якої ми йдемо, аж ніяк не Єрмак, якби дуже хотілося комусь це сказати. Ні-ні-ні. Ім'я звучить тільки так: Володимир Олександрович Зеленський. Бо немає ніякого Єрмака без Зеленського, немає ніякого Смірнова, Татарова, Шурми, Гетьманцева, Арахамії і всі решта цієї бридкої кодли. Єрмак – це просто продовження Зеленського. Без волі Зеленського він ніщо. Скільки б він там не ліпив із себе сірого кардинала, і скільки б його кліврети в своїх е, вертикалях, джокерах і інших недо-телеграм-помийках не робили з нього якогось великого державного діяча. Цей великий державний діяч тільки міг поїхати в Америку і там так обісратися, щоб ще більше нагадати будь-яким перспективам в Україні отримати продовження допомоги і фінансування. Оце все, на що здатне цей недолугий ларьочник, місце якому навіть не на ринку, чесно кажучи, не хочеться ображати нормальних людей, які привозять гарні продукти і продають їх на ринку, знаєте. І зараз Зе в угоду своєму, знаєте, дрібному комплексу Наполеончика гробить нам країну одночасно. Але щоби застерігти і не дати можливості ублюдочній Єрмачні тут знову розігнати всяку гить про те, що я проклятий агент Кремля, я нагадаю, нам не можна зараз влаштовувати бунти і насильницькі зміни влади. На превеликий жаль, але не можна, бо тоді нам точно кранти. Так само, як це було сто років тому. Ви пам'ятаєте, чим закінчувалися бунти, чим закінчувалися війни між українцями, У Ен Ер проти Скоропадського, Скоропадський проти Директорії, Директорія проти ЗУНР, ЗУНР проти ще когось. Ну і в результаті ми отримали те, що ми отримали, коли через десять років люди їли своїх дітей.
От. Тому наше головне з вами завдання, друзі, розуміючи прекрасно, що єдине, єдине, що цікавить Зеленського, це його рейтинги. Нічого більше цю людину не парить. На превеликий жаль. Тому е, єдиним варіантом, яким зараз у нас лишається, це змусити цю патороч, яка засіла на Банковій і хоче тут реально на крові людей встановити свою какую-то ублюдочну маріонеточну диктатуру, працювати. Хоча ні, диктатуру вони хочуть не маріонеточну, а цілком навіть реальну, навіть не сумнівайтесь. От. І нічого кращого, ніж максимальна публічність про все те, що відбувається, для того, щоб нищити рейтинги Зеленського в нуль і таким чином примушувати його до дій, я особисто ну, просто не бачу. І ми маємо розуміти, що нас очікує дуже складний час і назовні країни, і всередині, де вже абсолютно ошалевший від помилок і долбодятлізма Зеленський буде робити все більше, все більше речей, які будуть не налазити на голову. Він буде пробувати, використовуючи цей складний час, все більше узурпувати владу. На жаль, нас очікують дуже складні часи, і мені складно сказати, яким у нас буде майбутнє, на превеликий жаль. Єдине знаю точно, що єдине, повторюся, що нас може врятувати і врятує, це армія, друзі. Армія в широкому сенсі цього слова. І я вважаю, що головна і єдина формула, я не втомлюсь про це говорити, це або ти в З С У, або ти для З С У. Тому підтримуйте всіх, хто працює на благо З С У. І навпаки, всі, хто приносить шкоду армії, як в вигляді всієї структури, так і тих людей, які цією армією керують, це вороги. Все просто, друзі. Все дуже-дуже насправді просто. Тому, знаєте, от єдине, от єдине, їй-богу, єдине, чому я радію в цей дуже невеселий день, це тому, що завдяки е, і моїй роботі, і нашій роботі з Мариною, і от тому, що нарешті колеги почали про це писати в Україні, і уж тим більше в Америці, все більше людей починає нарешті розуміти, хто ж, власне, ворог армії, а хто її становий хребет. І більше і більше людей будуть готові поламати за цей хребет, власне, хребет. Хребет Зе-диктатурі, яку ці криваві клоуни хочуть реально встановити. Бо м- я не бачу жодної іншої абсолютно мотивації і інтенції в діях цих людей. <laughs> Їх уже не парить навіть таке враження інстинкт самозбереження. Дякую вам за увагу. Вибачте за невеселе чергове відео, але якщо вам воно здалося корисним, будь ласка, підтримайте його лайком, підпишіться на Цензор.НЕТ, нашу незалежну аналітику, якщо ви ще цього не зробили. А, якщо у вас є така ще можливість, ставайте спонсорами нашого незалежного видання, а також не забудьте підписатися на канал Шоу Бісики та канал англомовної аналітики бі бі Ukraine Analytics. Дякую вам за увагу. Давайте допомагати З С У і робити все, щоб єдина структура, яка є в нашій країні, яка дійсно здатна нас врятувати, була сильною, друзі. Інших варіантів у нас просто немає. Дякую за увагу.